Як ви думаєте, в чому росіяни на даний момент нас переважають, окрім живої сили?
Живої сили. І окрім військово-промислового комплексу.
Так, так.
Е, знаєте, ми йшли так е, певним шляхом в технічний прогрес, все інше, навчалися, застосовували свою тактику. І, на превеликий жаль, російські офіцери, вони видають методичних рекомендацій польових більше, ніж ми.
Угу.
Тобто, знаєте, пам'ятаєте, як ми сміялись з мангалів?
Угу.
Тепер наш танк, техніка не виїжджає. Як ми називали мангал? Протикумулятивна решітка. В чотирнадцятому році ми обварювали свої БТРи, щоб нас не підбили е, з Ер Пе Ге. Були влучання в ці рішотки е, на е, Попасній, в БТРі, в якому я пересувався, мої побратими. Ми не загинули, завдячуючи цим решоткам. Ми сміялися цього, зараз ми це е, взяли собі на озброєння. І офіцери, командири батальйонів потім бачили записки там е, е, знищеного корейського військовослужбовця, північно-корейського, де вони там як від еф пі ві-дрона ухилятися. Тобто вони пишуть і вони потім це впроваджують, вони навчають свій особовий склад.